В ефірі новини 5 квітня, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни скинули каби на Свесу. Бомби розірвалися поряд із будинком, де жили діти. Чи ймовірний новий наступ на Сумщину, відповів очільник області. Поряд із перших секунд життя інтерв'ю із неонатологинею Глухівської міської лікарні. По обіді в п'ятницю російські військові атакували Свеську громаду, скинувши дві керовані авіабомби на околицю Свеси. Обійшлось без жертв, але руйнувань зазнали приватні житлові будинки. Сьогодні, 5 квітня, близько 13:30, російські військові скинули на селище Свеса дві керовані авіаційні бомби. Вони розірвались поруч з приватними житловими будинками на східній околиці населеного пункту. Вибухова хвиля зруйнувала будинок, який використовували як дачу, розповідає свесянин Федір Гришин, який мешкає неподалік місця вибуху. Чоловік говорить, що під час удару господарів вдома не було.
Стороны живі, но как дача. Так дача была. Полвторого бахнуло оно, и получился взрыв. Побачив, клуб дыма там был, и все.
Жителька Свеси Наталія Василевська розповідає, що проживає з родиною навпроти зруйнованого будинку. У момент вибуху вдома знаходилось двоє дітей, які лише дивом не постраждали.
Я була вдома, потім почула звук, впала на пол. Діти були в сусідній кімнаті. Від них я не чула ні звуку, нічого. Потім пролунав ще один вибух. Я стала кликати дітей, вони почали відкликатися. Двоє дітей було вдома, одна була на гуртку. Дуже добре, що ми не постраждали, а постраждав лише будинок.
За словами жінки, їх родина, а це вона, мама, чоловік та троє дітей, залишились без даху над головою. Вибуховою хвилею у їх будинку було вибито вікна та двері, повністю зруйнований дах.
Будинок постраждав сильно. Ви бачите, що тут залишатись. Сьогодні ми не зможемо ночувати. Він знищений.
У Шостці внаслідок пожежі загинув 49-річний чоловік. Припустима причина – необережність господаря під час куріння. Пожежа сталася ввечері 4 квітня. Вона виникла в одному із дев'ятиповерхових житлових будинків по вулиці Воронежській. Загорілася квартира на верхньому поверсі. Вхідні двері помешкання були зачинені. Надзвичайники потрапили до помешкання через вікно та загасили вогонь.
Про безпекову ситуацію на Сумщині, ворожі обстріли енергетичної сфери, а також імовірність нового наступу росіян в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Очільник області окреслив ситуацію з обстрілами в області. Він приділив увагу відновленню енергетики після них.
Ворог продовжує проводити авіаційні, артилерійські обстріли Сумської області, і за цю добу було 17 таких обстрілів, 80, близько 90 вибухів по нашим населеним пунктам. Всього було задіяно під вплив ворожої артилерії і авіації 11 населених пунктів 6 територіальних громад трьох районів Сумської області. Внаслідок застосування цієї зброї було виведено з ладу 4 енергетичних об'єкти. Це близько 700 абонентів були позбавлені електрики. За цю добу відновили близько 300, решта буде відновлена сьогодні. Тобто, завдячуючи нашим аварійно-рятувальним службам, це все відновлюється якнайшвидше з урахуванням безпеки цих рятувальних команд.
Володимир Артюх прокоментував також військову ситуацію на кордоні.
На сьогоднішній день ми чітко фіксуємо, що ознак збільшення і можливості наступальних угруповань ворога сьогодні відсутні. Тобто ми це контролюємо кожного дня, кожної доби. Поки що збільшення наступальних можливостей ворога немає. Продовжуються активні дії диверсійно-розвідувальних груп і, як я зазначав вище, авіаційно-артилерійські обстріли, в основному це населені пункти прикордоння.
Начальник адміністрації зазначив, що у зв'язку з посиленням інтенсивності обстрілів більшість дітей вже переїхали з 5-кілометрової зони до більш безпечних місць, адже застосування керованих авіаційних бомб ворог збільшив в 10 разів.
Вчора на координаційному штабі було підтверджено і введено в дію наш спільний наказ з командуючим То Суми щодо, вибачаю, Сіверське, щодо впровадження примусової евакуації дітей зі своїми батьками в Середино-Будській громаді і Великописарівській громаді. Там, відповідно, Середино-Будський – це 28 населених пунктів і близько 300 дітей, а в Великописарівській громаді 24 населених пункти і 80 дітей. Ці процеси вже вони завчасно пішли, коли ми подали на розгляд координаційного штабу ці документи, населення, діти, батьки прийняли рішення, і ми почали сприяти їм щодо переселення в більш безпечні місця. Багато вже сімей виїхало в наші західні регіони, це Івано-Франківськ, це Львів, це Тернопіль погоджено, з Вінницею погоджено, що вони будуть приймати наші сім'ї. Тому цей процес іде постійно. І ми за цей час, скажу, що більшість дітей з 5-кілометрової зони, вони вже евакуйовані.
Протягом тижня росіяни обстрілювали цивільну інфраструктуру міста Середина Буда. За останні дні внаслідок російської атаки пошкодження зазнав приватний житловий сектор міста. Детальніше про ситуацію в місті і громаді розповів спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Сьогодні день почався дуже неспокійно. Вже близько 8-ї почалися перші прильоти. Лунає і продовжує лунати в різних точках громади. Також під час одного з сьогоднішніх обстрілів було влучання в об'єкт інфраструктури. Є за попередніми даними було загоряння одного із приватних автомобілів. А також можу зазначити, що зараз в Середино-Буді повністю відсутній зв'язок як Водафон, так і Київстар, відсутнє світло, відсутній інтернет. Дуже нестабільна і неспокійна ситуація на даний час. Якщо не брати до уваги сьогоднішній день, то на цьому тижні ситуація з обстрілами більш-менш була менш інтенсивною. Ну, але про все по порядку. Після більш-менш спокійних вихідних у понеділок ворог обстріляв Середина-Буду, були влучання у приватний будинок, дещо пошкоджено було ще декілька будинків. В одному із будинків зайнялась пожежа. Але тут дуже швидко і оперативно спрацювали хлопці із самооб'єднання «Самопоміч», які швиденько підтягнули техніку із бочкою, ну, одним словом, загасили пожежу. На цьому я ще хотів зупинитися в тим, що завдяки небайдужим мешканцям не тільки нашої громади, а й району, можливо, і області, ці наші хлопці із самопомічі вже забезпечили деякими засоби індивідуального захисту. Також на ті кошти, які жертвують громадяни для нашої команди «Самопоміч», були закуплені також деякі інтерва для гасіння і все такому. Дуже це допомагає мешканцям Буди в плані оперативного усунення наслідків обстрілів.
Читання як спосіб відволіктися від війни практикує родина Борисенків із Глухова. У їхній сім'ї книжки люблять як дорослі, так і діти. У чому секрет читацької родини? Далі. Усі члени сім'ї Борисенків є справжніми прихильниками книжок. Мати родини Надія каже, що читання допомагає впоратися з різними життєвими ситуаціями та й просто розраджує у непростий час.
Я читаю кожного дня, десь 50-100 сторінок можу прочитати, ну, якщо книжка цікава. Донька кожного дня перед сном читає, малому також перед сном читаємо, ну, там потрошки, більше, мабуть, малюнки розглядає, але ну, там же ще текст уже який-не-який є, також читаємо. Ну, можна сказати, кожного дня. Батько у нас менше читає, він більше читає професійну свою літературу, те, що йому необхідно по програмуванню.
12-річна донька Яна сама обирає літературу, а 4-річний син відкриває нові світи в книжках за допомогою мами. Пані Надія ділиться порадою. Щоби діти любили читати, книжки мають бути для них у вільному доступі.
Є в будинку в квартирі книжки, стоять на полицях, тобто вони на виду. Дитячі книжки я повиставляла внизу, там, де може дитина підійти, сама взяти. У нас не було такого, що, ну, я знаю, що кажуть, ось сідай, поки там 5 сторінок не прочитаєш, там гуляти не підеш. Такого у нас не було. Донька зараз, ну, доросла вже сама перед сном бере книжку і читає. Я у неї запитувала, чому ти читаєш? Вона каже, мені цікаво.
Разом родина проводить час у місцевій бібліотеці, а також обговорює прочитане. До того ж обмежує час у гаджетах для дітей.
Ну, простіше ж дати там телефон, ось дитина хай займається, я буду своїми справами займатися. Тому, ну, ми обмежуємо. У нас батько цим займається дуже серйозно обмеженнями, щоб час був, ну, приділений більш на інші такі важливіші справи.
У підсумку, Надія каже, привити дитині любов до читання неможливо, якщо не показувати її на власному прикладі. У малечі має бути хтось, кого вона може наслідувати.
Я читаю Кінга, жахи, трилери, містику, фентезі, ну, тобто любовні романи такі ні. Що там ще, детективи ні, чомусь мені не подобається. Ну, також у мене це з дитинства. У нас були всі стінки заставлені книжками від підлоги до стелі. Брат читав, це ж братові книжки стояли, тобто я читала те, що було на полицях у брата, виходить. Може, через це у мене такий смак сформувався, те, що було доступно, тому що раніше в бібліотеці не було такого вибору книжок, як зараз. Раніше купували зовсім інакші книжки. Те, що в магазин привозили, там були черги довгі за книжками.
5 квітня з професійним святом вітають неонатологів – лікарів, які опікуються немовлятами з першої секунди життя до 28 днів. У чому специфіка роботи з новонародженими, що найважче та з якими труднощами довелося зіштовхнутися з початку повномасштабної війни, розказує неонатологиня Глухівської лікарні Наталія Нібак.
У пологовому відділенні Глухівської лікарні Наталія Нібак працює вже 7 років. Її пацієнти – немовлята. Вона зустрічає їх, як тільки ті з'являються на світ, оглядає та визначає, чи народилася дитина здоровою або потребує допомоги.
Якщо от дорослий лікар, то він може спілкуватися з дорослим, і людина прийде і скаже, в мене болить ухо, рука, там, живіт, в мене там серце коле. А мої пацієнти, вони розмовляти не вміють, вони не скажуть, що в них болить, що їм не подобається. Тут треба навики, тут треба включати голову, якусь логіку і розуміти, що треба в тій чи іншій ситуації, чи в дитини насправді щось болить, треба полікувати, чи просто вона плаче, бо вона голодна.
Зі своїми пацієнтами пані Наталія майже цілодобово. Вона пояснює, що перші 3 дні немовлята функціонально нестабільні, адже звикають до нових умов життя. Важливо не впустити жодного моменту.
Кожні 2 години, кожну годину дитина може показати будь-яку симптоматику, повести себе по-різному. Тому що деякі хвороби, патології, такі як патології серцево-судинної системи, вони інколи себе проявляють саме на другу-третю добу. І якщо ти це упускаєш, дитина йде вже до педіатра, то потім дуже складно. І саме от ці 3 дні, ти не знаєш, що тебе чекає на наступний день.
І без того відповідальну роботу ускладнила повномасштабна війна. У березні 22-го року, коли росіяни перекрили шлях із Глухова до Сум, вони вкрали шанс на життя у її маленького пацієнта.
Народилася недоношена новонароджена дитинка з Путивля, передчасно народжена, у мами була кровотеча, дуже довго дитинка перебувала в стані асфіксії без кисню, і таку дитину треба було відправляти на Суми спеціальним реанімобілем.
На жаль, дорога була окупована, вони їздили через Путив, сюди через Білопілля, а друга дорога через Конотоп також не можна було проїхати, вони не змогли приїхати. Дитинка, на жаль, померла у нас у відділенні.
За 2 тижні, згадує лікарка, передчасно почала народжувати жінка з Глухова. Тоді, попри заборону керівництва, сумські реаніматологи вирішили їхати за дитиною. Поки в пологовому підтримували життя немовляти, медики долали російські блокпости.
І сумська реанімація все-таки їхала через ці блокпости російські, їх зупиняли, їх роздягали. Ну, вони довго їхали до нас, але вони все-таки приїхали, забрали цю дитинку. І це було так доволі таки тривожно, бо вони їхали на свій страх і ризик, хоча їм не дозволяла сумська адміністрація їхати на виїзди. Вони все-таки приїхали і довезли цю дитинку.
Після деокупації області робота налагодилася, однак через стрес внаслідок війни побільшала кількість передчасних пологів.
Якщо за довоєнні роки там у нас 3-4 дитинки, то таких у нас було за перший рік війни аж 22. Це дуже великий показник для нас. Саме менше це дитинка народилася кіло 250. Для нашого пологового це дуже низька вага. І ти розумієш, що в принципі це не наш рівень допомоги, і ну, все одно намагаєшся допомогти будь-чим, що в тебе є у відділенні.
Попри всі труднощі, каже Наталя Нібака, вона дуже сильно любить свою роботу, найбільше через емоції батьків, чия дитина тільки-но з'явилася. А ще радіє, коли бачить головний результат своєї праці – дітей.
Часто зустрічаю в місті двійнятка, дві дівчинки в нас народжувались, їм уже по 6,5 років. Ну, багато таких дітей, яких ти там відправляєш, лікуєш на Суми, там, чи знаєш, що якісь труднощі були в дитинки, ти зустрічаєш її в місті, вони там бігають з кульками, з цими, з квіточками, там, <laughs> ще з чимось. То ну, приємно, що твоя робота не пройшла даремно.
Віталій Ситенко, краєзнавець із міста Дружба, розповів кореспондентці «На межі» Альоні Лавренцовій, які історичні витоки ймовірно стоять біля утворення назви Журавське, яку цього тижня затвердили на Комітеті Верховної Ради.
Исторически посмотрели, какие населенные пункты находились в черте сегодняшнего города. Это древнейшие села, которые древнее хутора Михайловска. Это Юрасовка и Журавка. Ну, выбрали Журавку. То название Журавки, которое существует по легенде, тоже, ну, созданное, это, я не совсем согласен. Я считаю, что назвали не от речки, Населенный пункт, потому что не может речка возникнуть название раньше, чем там появились люди. Сначала появляются люди, где-то селятся, а потом они уже называют там ручьи, речки, которые протекают рядом. Так вот, мне кажется, село Журавка появилось название от имени Новгород-Северского сотника Журавка. Потому что Журавка была последним форпостом Новгород-Северской сотни Стародубского полка. На то время, в 17 веке, вот, земли на то время России делились на полки. Вот на территории нашего района до Юрасовки было Нежинский полк и Ямпольская сотня. Вот находилась это Ямполь, Дорошовка и Юрасовка последний. И вот между Юрасовкой и Журавкой это была граница между двумя полками.
Пояснив краєзнавець також й можливу причину відмови Верховної Ради від назви «Хутір Михайлівський».
Ну, первоначально была неправильно создана легенда, что хутор Михайловск назван в честь Михаила Ивановича Терещенко. Тот, который был талантливый был отпрыск рода Терещенков, но он был министром иностранных дел и министром финансов Временного правительства России. И эта неправдивая информация препятствует вернуться к историческому названию хутора Михайловского.
І наостанок про погоду. За прогнозом гідрометцентру, вихідними на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями. Вночі невеликий дощ, місцями туман. Вдень без істотних опадів. Вітер 3,8 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 5 до плюс 10, вдень від плюс 15 до плюс 20.